Третє місце. Третє місце буде колоночка J B L, навушнички J B L, плоєчка,
Браш, браш. Угу.
плойка.
Ну, таке там.
Мужики мене зрозуміють, це плойка. І банка червоної ікри. Погнали!
Ну що ж, крутіть барабан.
Які ми...
Мислі, якби ми сюди молока налили, вже б вийшло масло.
<laughs> Клас, погнали. Андрій, витягуй.
Наші хлопці вже накачали собі біцуху крутити цей барабан. Але нелегка то робота, хлопці, тож від вашої щасливої руки залежить перемога наших учасників. Тож,
Третє місце. Дивіться, ми третього переможця витягуємо, і всі печаточки стоять. А, Одеса, сьомий кілометр, Крамаренко Віталій, телевізори, битова техніка.
Rock your body right. Rock your body.
П'ять секунд про себе.
Я занимаюсь э, на промрынке седьмой километр продажей бытовой техники. Да. Кому, э, кому интересно по хорошим ценам телевизоры, можете обращаться ко мне.
Вітаю. Віталій разом з дружиною пройшли навчання. Спочатку дружина, потім Віталій.
Так, так. Э, Дружина Марина, псих- э, Мария психолог. Э, Можете обращаться тоже к ней.
Супер, вітаємо.